Якими будуть ці вихідні? Вихідні будуть ресурсними. У мага є у доступі всі ресурси. І пентаклі – це матеріальні ресурси, і чаші – це емоційні ресурси, і жезли – це воля щось змінювати, і мечі – це сила розуму, сила думки. Всі ці ресурси на цих вихідних будуть вами задіяні, вони у вас є, і вони можуть вам дуже допомогти у вашому житті. Ці вихідні не обійдуться і без приємних сімейних моментів, без якогось приємного проведення часу, без, не обійдуться без насолоди тими стосунками, тими стабільними, дружніми, сімейними, романтичними зв'язками, які у вас є. Постарайтеся справедливо розподілити свій час між всіма людьми, які потребують вашої уваги і вашого душевного тепла.